Сьогодні у нас на огляді ось такий акумуляторний фарбопульт від компанії ТЕХ.АС. Ось назва самої моделі. Давайте швиденько по характеристиках. Є можливість в нього працювати з фарбою щільністю 40 дін, продуктивність 700 мл на хвилину, має регулювання факелу від круглого до овального, також горизонтально може бути або вертикальне. Міськість оцього бака під фарбу 800 мл. І тут вказано, що в комплекті є дюза 1,8 мм, але я вам так підскажу, що в комплекті йде ще дюзи 1,5 і 2,6 мм. Також має гарантію від виробника 3 роки. Саме ця модель вона йде каркасом, без акумулятору і без зарядного пристрою. Але це все можна докупити. Зараз, до речі, на неї акція. 1450 гривень її ціна. Давайте поки розпакую, підкажу вам, розкажу про саму компанію ТЕХ.АС. Це український бренд, який під себе замовляє інструмент побутового класу, так як само інші виробники, такі як Дніпро-М, GTM, Zenit та інші. Але в нього дуже гарне співвідношення ціни та якості. І, до речі, якщо інші виробники дають 2 роки гарантії, то цей виробник дає 3 роки гарантії на свій інструмент. Можливо, трохи пізніше, коли вони стануть більш популярними, то в них і ціна буде вища, але поки все так. Давайте подивимось, що ми маємо в коробці. Ось з двох частин складається сам фарбопульт. Також в комплекті йде інструкція та гарантія. І ось ще такий набір, куди входить два одноразових фільтра під фарбу, дві дюзи. Тут вже встановлена дюза 1,5 мм. Тут маємо дюзу 2,6, 1,8 і ось такі допоміжні штуки для прочищення цих дюз. Складаємо все назад. Як збирати цей фарбопульт? Дуже просто. Під кутом 90 градусів трохи натискаємо, все защолкнулось, і тепер маємо такий повністю зібраний фарбопульт. Але, як я і казав раніше, він в комплекті йде без акумулятору та без зарядного пристрою. Давайте я зараз під'єднаю акумулятор і послухаємо, як він працює.
Працює досить тихо. Коротенько ще по таких нюансах. Дивіться, ось тут попереду є регулювання самого факелу. Він може бути як вертикальним, так горизонтальним. А ось ще тут є регулювання від круглого до овального. Так, дюзу міняти теж дуже просто. Відкрутили, вставили нову, закрутили. Пластик доволі, доволі якісний, непоганий. Сам виріб частково прогумований. Бачок з досить м'якого, некрихкого пластику, що досить добре, коли десь щось воно там стукнеться, не лопне. Також має ось такий гачок, можна його підвісити десь, коли працюєш. Ну, взагалі-то дуже такий приємний фарбопульт. Додам на нього посилання у себе під відео, переходьте, замовляйте. Додам, що на нього зараз акційна ціна 1450 гривень. Якщо хочете ціну ще менше, то підписуйтесь на мій телеграм-канал «Є інструмент», там ціна буде ще нижча. Всім пока!